Це другий День Незалежності, який ми будемо зустрічати під час широкомасштабної війни. І це дев'ятий День Незалежності з часу війни Російської Федерації проти України. Це роки, коли ми найбільше відчуваємо і стали насправді розуміти значення цього свята – День Незалежності. Я всіх полтавців, всіх громадян Полтавської області просто щиро вітаю з цим днем. Хочу, щоб у кожного вас в серці цей день був найбільшим святом, найбільшим серед всіх свят за рік, тому що ми на сьогодні показали, чи не єдина країна в світі, яка виборює свою незалежність насправді кров'ю. Насправді це робить з великою відповідальністю, вкладаючи в кожен день значення і виконуючи непосильні просто для такої країни функції. Тому зі святом, я думаю, що наш День Незалежності залишиться на віки тим днем, за який не буде соромно нашим дітям і всім наступним поколінням. З Днем Незалежності!